Я думаю, кожен українець чув про десять заповідей, які Бог дав через Мойсея. Ці десять заповідей були подаровані людству для того, щоб створити нам територію затишку і комфорту. Цікаво, а чи існують десять заповідей для сімейного життя? Давайте запитаємо в українців. Доброго дня! Ми хотіли запитати у вас, на вашу думку, що має робити чоловік, щоб шлюб був міцним, а сімейне життя щасливим?
Любити і поважати дружину.
Ну, він повинен свої чоловічі обов'язки виконувати, забезпечувати сім'ю, поважати дружину і любити дитину свою.
Работать, много работать и любить семью.
Ну, а що чоловік? Він должен достаток у дом приносити.
Должен доверять жене и помогать.
Працювати.
Оберігати жінку, любити її, поважати, обезпечувати її в усьому і жити щасливо.
Заробляти багато грошей.
На сто відсотків розуміти жінку.
Помогать жене. Потому что, допустим, даже с маленьким ребенком это очень тяжело.
Жінки дуже добре знають, що має робити чоловік. Цікаво, чи знають вони про свої обов'язки в сімейному житті? На вашу думку, що дружина мала б робити у сім'ї, аби шлюб був також щасливим і міцним?
А, у жінки, як так історично склалося, що у нас є, ми виконуємо всі домашні обов'язки, ми повинні займатися дитиною, самі розвиватися як особистість та, та підтримувати свого чоловіка у всіх його починаннях та допомагати йому.
Дуже дякую, мені сподобалося останнє зауваження.
Ну, треба, щоб жена м, якось підтримувала чоловіка, щоб вони займались ге-ге. Ну і от і все. Щоб чоловік носив гроші в хату.
Вона має берегти чоловіка, тому що чоловік, ну, це як охотник, який приносить додому здобич.
Зберігати сім'ю, вміти готувати, прибирати.
Дякую. Що думає твій друг?
Ну, у меня как-то то же самое, но м, женщины задание такое, что, как это вам сказать, у нее, у нее сберегаемость семьи превыше всего. Это самое главное в семье. Чем, чем сильнее женщина с мужчиной, тем сильнее семья.
Понимать мужа и поддерживать во всем.
Не зраджувати, бути вірною.
Нужно э, понимать мужчину, хорошо готовить. Да.
Много чего, уважать мужа, уважать детей, быть доброй, счастливой.
Поважати свого чоловіка, готувати йому смачно.
Ну, що має? Має, щоб муж був завжди забезпечений всім.
Скажіть, будь ласка, що не повинен робити чоловік, щоби шлюб і сім'я були міцними і щасливими?
Изменять їй должен, щоб був преданий сім'ї.
Е, ліниться, спать, мало зарабатывать не повинен. Все остальне, короче, думаю, настроїться. І будь з башкою трошки, з головою. Тоже не пить. Главное, щоб тільки будь алкоголь не воспринимать. Це, я так считаю, саме головне в нашій житті.
Не битись і не пити багато.
Не повинен ходити наліво. Не повинен ображати дружину.
Не повинен вживати спиртного. Бажано не курити. Не заглядати на чужі спідниці.
Не пити горілку.
Не гулять, не давать повода для ревности.
На вашу думку, що не повинна робити дружина для того, щоб шлюб і сім'я були міцними і щасливими? Чого вона не повинна робити?
Водку пити не повинна, курити не повинна, десь там задивлятися на когось другого теж не повинна. Це вважаю головне. Все остальне від мене зависить.
Ну, не ходити так само, як кажуть в народі, наліво. Це я вважаю неправильно.
Ревновать.
Що не повинна робити дружина, аби шлюб і сім'я були міцними і щасливими? Чого вона не повинна робити, на вашу думку?
Много говорить.
Скажіть.
Много говорить.
Наверно, не бути вредною.
Дякую. Це чудова відповідь.